Всім вітання! Пройшло два тижні, як зрізали свою полуницю в теплиці. А зараз ось такий вигляд. Пускає помаленьку вуса і навіть ось заквітла і вже ягоду зав'язала. Ну, цікаво. Полуниця відплодоносила, ще хоче плодоносити. Але нам уже квіточки не потрібні. Ось яка картина на сандрі. А потрібні вуса. Вуса помалу наростають. І різниця в кущах, які були зрізані на два дні-три раніше, вони виглядають більші. Ось такі вже кущі. І ягоди, де вони взялися? Ось така вже ягодина велика. Квітоноси вилізли перше, ніж листки. Такий результат може бути за два тижні. Але нам зараз завдання, щоб наросли вуса. Ростуть уже розеточки, формуються. Скоро будемо ставити стакани на вкорінення. Ось така теплиця з полуницею. Не знаю навіть, чи прибирати ці квітоноси. Вони також забирають силу з куща. От як який кущ, деякий вже дав більше вусів, а на деяких ще зовсім немає. Ну таке. Отакий стан на сьогодні полуниці.